Я єсть народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була, Яка біда, яка чума мене косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить ні в кого права не питаюсь, Щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Московія, мене ти пожирала, як вішала моїх дочок, синів, як залізо, хліб та вугіль крала, О, як твій дух осатанів. Ти думала тобою весь з'їдаюсь, та, подавившись, падаєш в траву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Я єсть народ, якого правди сила. Ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Сини мої, незламні українці, я буду вас за подвиг прославлять, ідіть батькам на допомогу й жінці, дітей з ярма спішити визволять. На українських нивах. На московських, на білоруських я прошу, молю, вбивайте ворогів, злодюг злодійських, вбивайте без жалю. Нехай ще в ранах я я не стидаюсь, гляджу їх, мов пшеницю я рову, Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Повстань, із зран нове життя заколоситься! Що з нього світ весь буде подивлять? Яка земля, яке зерно, розсиця, ну як же не сіять, як відсіч ворогу не дать. І я сіяю, крильми розгортаюсь, Своїх орлів скликаю, кличу, зву. Я ствердюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Ще буде неба чистої блакиті, добробут в нас підніметься, як ртуть, заблискотять косарки в житі, заводи загудуть, і я життям багатим розцвітаюсь, пущу над сонцем хмарку, як брову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Я єсть народ, якого правди сили. Ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла Павло, Тичина.